Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я випускниця навчально-виховного комплексу «Колегіум» Петрович Анастасія. Я дуже люблю працювати з дітьми, тому мрію вступити до педагогічного університету. Я обрала для себе факультет іноземної філології, оскільки англійська мова в наш час є дуже поширеною та використовується в різних сферах нашого життя. Тому є актуальною як для мене, так і для молоді. Майбутнє – це я.
Я, Микола Лісівка, випускник Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». Батьки мені пропонували поступати в Польщу, а для себе я обрав, що хочу навчатися в Україні. Планую поступити в Київський політехнічний інститут та відкрити власну справу, пов'язану з комп'ютерною електронікою. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.